Це досить дорогий лазер, але чому ж його замовляють, чому ж його люблять клієнти? Пояснюю. Тому що цей лазер швидше всіх стабілізується. Дивіться, коли ви його вмикаєте, ось, бачите, він під нахилом. Я ставлю, і лінія одразу ж стабілізується. Для маятникового лазерного рівня це просто феноменальна робота. 2 секунди. Бачите, дуже швидко. Класні яскраві лінії. Лазер повністю прогумований товстим шаром гуми, має вихід Type-C для підзарядки, має якісний акумулятор, мембранні кнопочки, індикацію заряду. Можна ставити його під кутом, він блокує маятник всередині. Для розблокування ось тут є кнопочка. Ціна його 5200 гривень. Він продається ось в такому кейсі. В кейсі йде в базовому комплекті отакий магнітний тримач, зарядний пристрій, мішень і один акумулятор. Але можна докупити ще один акумулятор, у мене є вони в наявності. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Щоб замовити, переходимо на сайт NIVELIR24.com. Лазерні рівні обладнання, лазерні рівні, 3D лазерні рівні. Обираємо ось цей варіант. І тут можна його до кошика оформити замовлення, почитати, подивитися і подивіться, будь ласка, рекомендовані товари, акумулятор додатково можна купити до нього.